Добрий день, дорогі друзі, компанія «Мотор Україна». Це наша нова рубрика «Швидко трактор». І сьогодні в відеогляді у нас скаут Т Е п'ятсот чотири. Він має К М чотириста дев'яносто п'ять чотирьохциліндровий двигун, тридцять шість і вісім кіловат потужності. Дуже надійний мотор, е, працює він на дизельному пальному. Також від системи Еф Де Ве Ес, е, встановлений компресор, який може вам обдувати повітря, видавати, накачувати колеса і так далі під будь-які ваші потреби. Передній міст у нас з гідропідсилювачем балочного типу, тобто, е, редукторний нормальний шестеренчатий міст. Можна навантажувати, ставити фронтальний кун, чотириста п'ятдесят кілограмів такий буде витримувати, щоб ви спокійно підняли і поїхали собі далі. Передня резина вісім і три на двадцять, арморовська. Задня резина дванадцять і чотири на двадцять вісім, теж армор. Є додатковий довантажувач. Ко-, колесо розборне. Трьохточка на два окремих гідроциліндра, сумарне підняття одна тона. Є додатковий гідророзподілювач і чотири гідровиходи, тобто дві гідропари на роботу з гідравлічним обладнанням. Вал відбору шість шліців має, п'ятсот сорок і тисяча вісімдесят обертів, працює в двох швидкостях, вмикається окремим важелем. Також є причіпний механізм з нижньою підставкою на шплінтах на бистросйомі. Задні чулки у трактора мають, е, маркування Д Е дев'ятсот чотири з дев'яностого трактора і є зазор на валу, який можна виставити колію. Колія тут метр двадцять або метр п'ятдесят. Як бачимо, рівна підлога, підвісні педальки, все ро-, здвоєно, тормоз можна відсоєдинити і відторможувати кожним окремо. Газ звичайний металевий. Приборна панель електронного типу, автомобільного, влагозахищена, має обшиту пластикову частину. Сидіння звичайне, пружинного типу, з підлокотничками, шкірозамінника, плюс поролон. Всі важелі зроблені через пильнички. Все чітко. Задні ліхтарі ледовські, поворотники ледовські, стопорі, ледовське освітлення. Ліхтар заднього світла теж ледовський, бачимо діоди. Переднє освітлення теж діодне і лінзована оптика. Трактор має вагу тонна шістсот п'ятдесят кілограмів в сухому стані, плюс мастила, плюс, е, паливо, плюс, е, довантажувачі додають вам ще десь сто двадцять кілограмів. Паливний бак пластиковий та розташований під, е, трактором. Трактор таки коштує дев'ять тисяч чотириста доларів, доставка по всій Україні, безкоштовна, гарантія два роки. Кому цікаво, силочка в описі.